Ще я покажу таке, що ви точно не бачили. Оце півник Віандот, це півник домінант. Плюс-мінус два з половиною кг в дев'ять місяців, це нормально. Але в мене є таке. <laughs> Ну що це таке, бля? Це півники Аям Цемані. Ви подивіться, яке воно чорне. Видно, там не знаю. Бо ну, ну горобці, ну перепілки, боже, людочки. Коротше, по тисячі чотириста грам кожен. Його скупти, боже, це просто тихий ужас. На майбутнє не буду їх брати, чесне слово, просто взагалі не бачу доцільності. Воно літає всюди, ото як горобець, як голуб, ото літає всюди, е, їсть багацько, а толку немає, тільки ловиш його по городах. Да, красиво, да, ось фоточка така, такі півники гарненькі, все. По-перше, чистокровного знайти важко в Україні. А по-друге, ну, толку з нього. Да, м'ясо чорне, м'ясо дуже корисне, але дійсно, за скільки продати ось таку тушку цього півника? Що за неї взяти? Як інкубаційне яйце стоїть сто двадцять гривень одне. Про що далі говорити? Напишіть в коментарях взагалі, за скільки ви віддали за отаку тушку оцього бледного, <laughs> чи як його, Аям Цемані. Дякую за підтримку, дякую, що слідкуєте. Всім гарного дня.